Друзі, всім привіт! Сьогодні у нас на сцені реалії світових кав'ярень топових на барі. Волога мрія будь-якого домашнього кавомана Бона, ні, Fellow Stagg, яке в чорному кольорі, звичайно, бо це стиль. А стиль – це все. Я взяв два чайника, ми їм оби-, обидва користуємося. Не дивіться, що вони такі затягані, бо, ну, вибачте, їх тут не ш-, не шкодують зовсім. Хочеться їх порівняти трошечки і розказати про, трошечки про це. Ну, ми ж тут зібралися, щоб Fellow Stagg е, оцінювати, тож будемо говорити в основному про нього. Перша відмінність. Просто хочеться поговорити про відмінності, про плюси, про, про мінуси. Бо і тут є мінуси, і тут їх, ну, звичайно, всю-, всюди є мінуси. Тобто про них треба згадувати. Ми все-таки продаємо, але ми чесно продаємо. Ми кажемо, що не так і що добре. Е, так от, що, чим я його люблю? Чим я люблю Fellow, чим його люблять всі, чому він стоїть на кожному барі? Е, є ж причини, правильно. Це його конструкція, це його термоефективність, це, по суті, термос і чайник в одному. Бо ти його можеш, він підігрів, там у тебе дев'яносто умовно градусів стоїть, ти його поставив, через п'ять хвилин повернувся, ну дай Бог, воно на градус впаде, і то не факт. Це реально термос. Це перше. Друге, дуже точний контроль температури. Можна обирати прямо з точністю до градуса, і це дуже точно. Тобто нема такого, що воно показує дев'яносто п'ять, а насправді там більше або менше, такого нема, тут все чотенько, тут прям калькулятор. Е, діапазон температури від... Ні-ні-ні-ні, не грійся. Від п'ятдесяти чотирьох... А, ні, подожди. Від сорока. Від сорока до ста. Тобто, вибачте, діапазон шалений. Не знаю, кому потрібно сорок градусів, ну, можливо, для когось це важливо. Але така можливість є, і це добре, це прикольно. Тонкий носик. Наливати цим чайником просто задоволення. Ви берете, на повну бахаєте, це на повну, я не можу сильніше. Ну, ви мо-, ви скажете, що це доволі сильна струя, да, я згоден. Але контролювати дуже просто. Від такої до такої. І це просто дуже просто. Ергономічна ручка дозволяє це зробити просто дитині, реально. Бабусі з, з трясущимися руками буде нескладно наливати цим чайником. На відміну від, вибачте, Бонавіта. Бем! Просто. В ці, в цим прикол Бонавіти, що тут теж можна контролювати. Ну, тут важко. Я признаю чесно, тут важко. Тут треба скіл, особливо якщо ви робите кругові рухи, бачите, струя змінюється. Від товстої до тонкої. Ну, тобто це не, це важко запобігти. Тут кругові рухи. Струя змінюється, але сильно в меншому діапазоні. І це дозволяє зробити, зробити смачнішу каву, бо у нас рівномірніша екстракція, нема такого, що там десь ви ллєте сильніше, десь ви ллєте менше. Тобто у нас більше контролю, більше стабільності. З Бонавітою стабільності менше. Її прикол, да, ти можеш робити будь-яку струю, дуже товсту, наливати клевери за п'ять секунд, робити капінги, це її плюс, це її фішка. Те, що ти чайник такий, він, ну просто мужик реально, для обсмажки, я не знаю, ну для таких от чуваків, які взагалі їм пофіг, які наливають, як я, так стоять щось, Ну, для таких от. Це прям для точних, для педантів, для перфекціоністів. Щоб стояти, так от його притримувати буквально, і от як от баріска професійний вливати, це от для таких от, для елегантних, стильових чуваків. Це псий пацан, це така от джентльмен, я б сказав. Так би я його описав. Що про нього ще сказати? Офігенний чайник. <laughs> Не дарма його всі хочуть, не дарма він всюди стоїть, в будь-якій кав'ярні, зайдите, ви або щось побачите тип-, типу такого, е, ну не часто, да, але зазвичай побачите таке, зазвичай. Бо є за що його любити, є причини, чому він всюди стоїть. Бо навіть до вас прийшов умовний стажор, який взагалі, мама зліпи мені сніжку, йому даєш цей чайник, і він нормально робить каву. Він її нормально варить, бо він не робить, знаєте, от такого, що влив, ой, що, ой, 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 такого нема. Ну, з цим чайником так не вийде просто. Він прощає помилки. Якщо ви робите помилки, він їх виправляє, коректує. В цьому його прикол. Так що, от, Fellow Stagg, Е К Г чорний. Ваш став дуже хороший чайник. Чайник нуль дев'ять літрів об'єм. Е, із інтерфейсу тут маленьке табло показує температуру. Тут, до речі, можна переключати Цельсій, Фаренгейти. Ну, звичайно, наші нам Фаренгейти, ми не в США, нам Цельсії. Ми нормально. Тут можна вмикати або вимикати холд, це от два тумблера ззаду. Два. Все. І крутілочка, і, і водночас кнопка. Вкил-викил і зміна температури. Це все. Тобто мінімалізм повний. Тут, блін, я не знаю, калькулятор якийсь, мільярд кнопок. Не те, що це погано, але, ну, ну самі подивіться. Тут мінімалізм реально, і причому ті самі функції виконують, абсолютно ті самі. Але тут якийсь, тут, не знаю, космічний корабль. Що я просто користувався і тим, і тим дуже багато, тому в мене от емоцій багато від нього. Я його люблю, бо я їм варив за баром. Тобто я насправді мінусів в ньому багато не знайшов. Єдине, що повільно наливає, якщо тобі хочеться швидко, ну ти не можеш швидше, на жаль, не можеш. Це єдиний мінус. Все, це класний продукт. І це класний продукт, але це от такий більше класний. Ну от він мені більше до душі западає, бо ну так приємно їм варити каву, просто це кайф. Ну, від сам не те, що отримуєш задоволення від смачної кави, ти отримуєш задоволення від процесу її приготування. Це, це коштує дорого. Не чайник, а процес. Задоволення від процесу, точніше. Я, тому я просто його люблю. І всім рекомендую, якщо ви дуже хотіли. Це просто от чесний, чесна думка про ці два чайника, конкретно про цей, бо я гарячо. <laughs> Все, більш немає що казати. Всім щасливо.